Шановні клієнти, всім доброго дня. Е, бажаю всім мирних вихідних. Е, хочу сказати, дивіться, приїхав на наш київський склад. Ми тут е, ще якраз привезли досить багато товару. Е, якраз от фуру розвантажиться ще додатково в, на- в Києві. Е, по чуть-чуть вже е, готуємо е, в Києві так само складські запаси по осені, е, зимі, тому що сезон почнеться в липні, щоб бути вже готовим. Е, То е, в Києві на складах е, є так само вже досить багато товару. Звісно, з львівськими не порівняється, але е, кому ближче до Києва або хто сам з Києва, е, дивіться, найбільший склад секонд-хенду в Києві зараз на Деревообробній чотири. Е, Це біля метро Видубичі. Приїжджайте, е, тут є Андрій, керівник складу, він зустріне вас, він все вам покаже, відповідно, е, все, все, все розкаже. Е, Маємо наявності тут як і Шотландію, так і оригінал, так і креми, взуття маємо перемістили, відповідно, то е, приїжджайте також на, на склади е, наші в Києві, відповідно, зможете подивитися на якість товару самі і е, зможете купити зразу на складі. Е, Прикріплю номер телефону ще е, керівника київського складу. Е, Хто живе в Києві, чи хто поруч з Києвом. Е, Також може бути, до речі, доставка нашим транспортом е, по околицях Києва, тому якщо вам треба ще доставка до магазину, теж кажіть, будемо щось думати. Е, Загалом, дякую всім, хто з нами працює, чи у Львові, чи в Києві. Е, ну, сподіваюся, що не розчаровуємо вас. Бувають завжди якісь моменти, але то вже таке другорядне. Е, А е, завжди стараємося з клієнтом вирішити. Якщо треба товар у Львові, приїжджайте до Львова, якщо треба товар в Києві, е, можете приїжджати в Київ. Також є відправка весь час поштою. Якщо треба е, навколо Києва доставити, доставимо так само своїм транспортом, не проблема, просто кажіть. Дякую.